Чи можуть чоловіки і жінки дружити? Один з друзів страждає таємно, а інший цього не помічає. І я працював з клієнткою і відразу зрозумів, що це буде нова тема для відео. Тому що дружба чоловіка та жінки часто ставиться під сумнів, але далеко не завжди стосунки між ними переростають в інтимні. І це спостерігається неприємними і токсичними почуттями. Всім привіт! Мене звати Андрій Кушков, психолог, сексолог. Дружба між чоловіком і жінкою існує чи це пастка? Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Дружба між чоловіками та жінками не лише можлива, а й поширена. Ну як це там буває? Да? Чоловік та жінка живуть, працюють, навчаються пліч-опліч. Або просто зустрічаються там раз-два рази на тиждень. І, як правило, у них немає цієї інтимності і вони уникають сексу. Важливо також додати, що чоловіки частіше сприймають дружбу, засновану на діяльності, на певних діях. Тоді як жінки частіше віддають перевагу ближчим стосункам романтики, інтимності. І чоловіча дружба, вона випадковіша, а жіноча така, знаєте, більш особиста, інтимна. Що треба знати про дружбу? Дружба між чоловіками та жінками може виникати по-різному. Часто вона формується, коли люди намагаються зустрічатися і розуміють, що сексуальної сумісності в них просто немає, немає цього натяжіння. І вони просто друзі. Третій пункт. В інших випадках чоловік і жінка можуть стати друзями по роботі, потоваришувати на основі спільних інтересів хобі. Іноді чоловіки і жінки продовжують дотримуватись правил дружніх стосунків, хоча відчувають один до одного почуття. Френдзона. А у деяких випадках двоє людей не готові зізнатись самі в собі в своїх почуттях. І на цю ситуацію хочу привести приклад. Закохайся в мене, якщо насмілишся. Герої фільму з дитинства дружили, кожен створив свою сім'ю, і лише через довгі роки вони зрозуміли, що вони кохають один до одного і освічились в коханні. Також часта історія, яку я зустрічаю. Але найчастіше, найтоксичніше, що може бути, це френдзона. І в цьому відео я приділю величезну купу часу саме цим пунктам, тому що це дуже важливо і це неймовірно руйнує вашу особистість і вашу психіку.
І так, існують різні думки про дружбу чоловіка з жінками, але кожен випадок є індивідуальним і часто він ґрунтується на особистому досвіді людини. І ми знаємо, що у кожній людині є потреба у спілкуванні, соціалізації, контакту з іншими людьми. І дружба допомагає задовольнити цю потребу. Відповідає запитання, навіщо, да? Отримати підтримку, не почуватись самотніми, обговорювати свої проблеми, підвищувати самооцінку, в тому числі, запитувати пораду, розділяти радость, там, смуток, поговорити просто, та по-людяному, погуляти, розважитись. Це стосується як жінок, так і чоловіків. І якщо ви думаєте, хм, а це точно про мене, це також про вас. І це є основні мотиви дружби. Чоловікам, як і жінкам, потрібна ця емоційна дружба, підтримка, прийняття, співчуття. Все це можна отримати в дружбі. Тобто такий, знаєте, висновок для вас. Дружба необхідна, важлива на кожному етапу житті. Вона допомагає ставити цілі, досягати своїх цілей, мотивує і так далі. Дружба – це клас, це супер. Але давайте знову ж таки не плутати дружбу, екологічну дружбу та френдзону. Далі, саме на цю тему будемо робити розбір. Хотіти одного, але не зізнаватися, означає захищати себе від відмови, подальшого душевного болю. Добровільно йти в дружбу, але хотіти іншого, ну знаєте, йдуть невпевнені в собі люди з заниженою самооцінкою. Вони згодні на безпечну френд-зону, тому що не здатні на сміливу позицію. Або відношення, або до побачення. Зате поруч, думає нещасна жертва в френд-зоні. Або ще гірше, скоро в мені побачать той потенціал, побачать, хто я, який я, яка я насправді. Так і дружать роками. Прості червоні прапорці для вас. Ми просто спілкуємось. Чоловіки і жінки при першому знайомстві керуються абсолютно різними інстинктами. Він оцінює її зовнішній вигляд, відразу визначає, чи є вона сексуальна, сексуально приваблива. Якщо нічого не поворухнулося там, вони просто будуть дружити. У жінки спрацьовує інстинкт материнства. Вона ем, сканує його, чи підійде він, як батько її дітей. Це більш тривалий процес у будь-якому випадку, не один день. А щоб перейти на наступний рівень, їм потрібно поспілкуватися. Хороша, приємна людина. Але приємною людиною, однією приємною людиною ситий не будеш. Сексом дружбу не зіпсуєш. Займатися сексом і відключати душевну близькість дуже складно. Практично нереально. Особливо важко доводиться усвідомлювати це дівчатам, адже вони першими йдуть на зближення Такі вільні відносини, знаєте, це як карнавал. Потім маски злітають, що залишається, свято закінчується, починається справжнє життя. Біль і неприємні почуття, ревнощі, скандали, істерики і очікування. Можливо, він все ж таки передумає. Розумієте? Ще один червоний прапорець – безоплатна допомога. Особливо часто це у чоловіків. За першим викликом він летить до неї серед ночі, щоб вирішувати її проблеми. Він хоче про неї піклуватись і, звичайно, отримувати баланс, забирати собі. І постіль – це не його мотивація. Справжня мета – перейти в статус коханця. Або вона мріє увійти в його життя, сподівається на відносини з ним. І, на жаль, деякі чоловіки тримають при собі таких дівчат. Дівчат таких матусь, знаєте, зручно, корисно. Допоможе в скрутну хвилину. Але навіть якщо її борщ найбільш божественний на світі, вона завжди може залишитися у френдзоні. Назавжди. Четвертий червоний прапорець – по п'яні. Знаєте, алкоголь зовсім не е, затуманює голову. Насправді, хороше є така е, прислів'я, що у трезвому на умі, то у п'яного знаємо де. Да? І жінки будують собі часто е, плани, погуляти, е, просто подружитись з кимось, потім вони друзі, потім пару келихів, компліменти, зізнаються в, один одному в коханні, випадковий секс, а потім починається що? Ой, та це все по п'яні, я нічого не пам'ятаю. Але справжня дружба не закінчується в ліжку. Була симпатія. Давайте будемо відвертими і чесними. П'ятий прапорець – разом веселіше. Якщо чоловік і жінка багато часу проводять разом, кожну вільну хвилину заповнюють один одним, вибачте, це не дружба, це вже про щось більше, це про прихильність. Особлива ознака, зацікавлена сторона постійно намагається доторкнутися ненароком, а друга дозволяє. Тут до сексу рукою подати. Питання часу. У справжній дружбі кожен живе своє життя. І все. А у месенджерах постійне спілкування, голосовими повідомленнями, відеоповідомленнями і так далі. Вибачте, це вже говорить про закоханість. Тому якщо один пропускає там да, день народження своєї бабусі заради того, щоб повернутися і бути е, з, цією, з цим партнером, з цією людиною, ну, у вас більше, ніж просто дружба. І хтось тут сам себе обманює. Перебувати у френдзоні все одно, що сидіти на лавці запасних, поки у одного учасника не з'являються серйозні стосунки. Тому що коли з'являються серйозні стосунки, вже ця лавочка не потрібна, розумієте? Так що не втішайте себе подобою дружби, вільною від цих забобонів і так далі. Обов'язково трапиться випадок, який доведе, що ви ні краплі не друзі. І насправді френдзона – це лише ілюзія дружби. Один завжди хоче більшого, другий або не розуміє, або спеціально робить вигляд, що не помічає.
Далі зараз я це проговорю. Ем, і тут важливий момент, що якщо ви відчуваєте, що хочете більшого, ви відчуваєте, що хочете більшого, то треба йти за своїм почуттям. Зізнатись, розказати, сісти, поговорити як дорослі люди. Я ще довго можу розповідати вам про типи прив'язаності. Це коли людина уникає. Знає, але уникає. Це уникаючи тривожна ситуація. І я розповідав це в попередніх відео. Будь ласка, ви можете прийти, там подивитися, ознайомитись. Чому це відбувається? Тому що якщо один із таких друзів може зізнатися, зізнається у своїх почуттях, іншу людину це тригерить. І відбувається процес активації певних уникаючих стратегій. І ця людина починає втікати від цієї інтимності. Тому що в неї є певні травматичні ситуації, з якими вона не пропрацювала. І вона б насправді, якщо б ці ситуації попрацювала б, можливо б цілком ймовірно подивилася б на цього партнера, який зізнався в своїх стосу... в своїх почуттях, на свого цього друга, подругу. І вони б щось могли придумати, побудувати якісь стосунки. Але через свою травму не може це зробити. І втікає. Часто така історія. І тому потрібно підходити все індивідуально, розбирати вашу ситуацію індивідуально і вирішувати ці питання. І дивіться, у вас є можливість далі працювати в цьому форматі. Прямо зараз записуйтесь на консультацію під цим відео, безкоштовна консультація. Я вам довго можу тут все розповідати. Але б скільки я вам не розповідав, краще індивідуально розібрати свій, свою ситуацію, свою проблематику. А я дякую вам за довіру, смачної вам кави, теплих стосунків і на все добре. Па-па!